Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні сімнадцяте жовтня і посівна кампанія озимих культур цього сезону підходить до свого завершення. Озимину посіяв, а зараз підсіваю покровні культури, ті, що були посіяні після пшенички. Отак по діагональки я їх сіяв. В такому направленні була сіяна в тому році пшениця. І жара, звісно, своє діло зробила. І оце такі слабенькі покровні. Осталася, можна сказати, ось гірчиця себе більш-менш нормально чувствує. Гречка майже вся попропадала. Оце отаке позалишалося. Та воно ще зараз вже і холод трошки дає. Сойка теж ось ледь-ледь. Кукурузка себе більш-менш почувається. Ну, вегетативної маси, той, що хотілося б, щоб було на полі, нема. Тому вирішив ще раз підсіяти жито. І заодно хочеться розказати ж про свій модернізований тракторець. Хто вперше на каналі, то скажу, що на свій Т двадцять п'ять я поставив китайський двигун. Ну і багато було питань, як він себе поводить, як трактор. Хочу про це розказати. І скільки палива використовується, скільки всього. Звісно, давно я думалося замінити Т двадцять п'ять. Були ж пішли вже китайські, вони з водяним охолодженням, трьохциліндрові, набагато приємніший звук і рівномірніше працює, вібрація менша. Хотілося поміняти. Але по, для моїх робіт і моїх агрегатів, що я зробив під Т двадцять п'ять, китайський би не підходив. Потім ще було зроблено раніше і гідроусилитель руля. Ну і зараз, звісно, він теж є, тільки вже із переднього НШ насосу, який поставлено. Значить, є і ну, більше плюсів, звісно, у цьому двигуну набагато приємніше, комфортніше працювати на, на такому тракторі. Він швидший, транспортні роботи виконуються швидше, так само е, швидше я виконую посівну. Ну, це основна моя робота, можна сказати. Маю у себе в господарстві в обробітку десять гектар землі. В основному я сію, бризкаю, тому що по notill, можна сказати, других дій немає. Це сьогодні зараз заїхав, пройшов Пройшов три рядочка. Отак виглядає, трошки взірошена. А це те, що перед дощами. Три дня перед цим у нас ішли, ішов обложний такий дощик і поприбивав. Отак по, по сходила, воно, можна сказати, ніякого вреда тим вегетуючим рослинам я не наніс. Значить, ще раз скажу, набагато мені комфортніше і швидше із сівалкою він працює, тому що оберти холості більші в нього, чим у Т двадцять п'ять, тут вісімсот тільки оце на холостих зараз робить, а так працюю десь тисяча триста, тисяча п'ятсот обертів. Він себе прекрасно, ну, і не в напряг, і легко їде, і набагато швидше. Всю цю компанію я провів, можна сказати, посіяв за три дня десять гектар. Ну, як, яких три дня? Із обідами, з усім, тим більше зараз день коротший став, аби у вересні, в началі вересня, так я б його б закончив би і за два, за два дня, а так ну, трошки сирувато, зараз взагалі прекрасно, це після дощиків, ось, можна сказати, земелька і ліпиться, ну, і розсипається хорошо. Тут, можна сказати, вже перегной за ці, це вже шостий рік, ну, шостий сезон, який я сію без, без обробітку ґрунту по, по системі notill. Оце скільки в мене рештків. Да, є, пойде. Це от, от пшениці сьогоднішньої осталося, вона, сказати, може вже перетрухла. Ну, де більше, де менше. Отак воно все перетворюється. Люди є, спалюють пожнивні рештки. Ну, а нам їх просто не вистачає для повного покриття. Отака, отакий обробіток. Це ось де є отака кочечка, вроді випала. Ну це не грудка, воно взагалі ж ось розпадається у пух. І по, гря... по тому ще, по дорогах ще грязь. А тут оце така прекрасна. Запах як перегною ото черв'яків колись в дитинстві копали, так такий приємний, приємний запах на цьому, ну, на полі стоїть такий. Ага. І хотів розказати, що ж той, що він використовує. За оцю всю посівну кампанію, що я посіяв, можна сказати, десять гектар, ну тут ще осталося півтора. Ну я так прикинув, поки я наїздив участочки посіяв, то я ще наїздив тридцять кілометрів. Грубо говоря, я зараз по моточасах у мене сімнадцять моточасів на, ща, на даний момент. Я наїздив, було сімдесят сім, а зараз А зараз дев'яносто чотири, як, якщо видно. Може, видно, бо я так поганенько бачу. дев'яносто чотири. Тобто сімнадцять часів, моточасів я наробив, щоб посіяти десять гектар. Зараз заглушу, хай не дерчить. Приємно, звісно, він працює. Тихенько, вібрації такої немає, як Т двадцять п'ять. Комфортніше набагато працювати. Але ж є і мінуси. Він бистріший і мені ще на даний час вже не вистачає меншої швидкості. Ну, це я використовую, коли сі... сажаю картошку. Ага, коли копаю картошку. Теж там хотілося б, щоб менше слабшенько їхав, а мощніше. Ну, а цей біжить швидше, і при копанні картошки прийшлось використовувати ті занижену саму передачу, щоб лучше той. І трошки він таки слабшенький. Казали мені, коли я його робив, що він слабий, він не потягне. Але для мого, для моїх робіт він вистачає. Да, трошки вроді би є розчарування, що слаб, слабшенький він. Але всю роботу, що я робив тим мотором, я роблю й ним. Прицеп два П Т С із двома нивовськими бункерами я як витягував із поля додому, так я ним і притягував. Ну, то такий трошки вроді би мінус. Але ж ще, ну, більше я хочу розказати про технології, що мені на ці десять гектар не потрібно більшого трактора. Мені дайте ще десять гектар, і ми, я трактора навіть і не буду задумуватися, щоб його поміняти. То що ось якщо навіть десять гектар я сію за двоє, за двоє суток, то, наприклад, би я сіяв ще і весною ще двоє суток, так всього на, на двадцять гектар мені, ну і, собственно, да, двадцять гектар я посіяв би за двоє, за два дня, за чотири дня оцим тракторцем. Так що більше не треба. Оприскування так само проводиться він легко, захват дванадцять. Ну, тільки що переїзди, да, до поля тут у мене туди і назад уже три кілометри. чотири оприскувачі я беру на оці, на пай три з половиною гектара. Якраз виходить ширина дев'яносто шість метрів. Я туди і назад проїхав, щоб вилив оприскувач, щоб не наба... ну, повинен набирати, щоб навіску і йому важче. Ото чотири рази мені треба з'їздити. А чотири рази <laughs> це чотири на, на три вже дванадцять кілометрів набігав. Так що транспортних робот дуже багато. Бігає, звісно, дуже швидко, приємно їдеш, як на машині вроді би.
Була дорога хороша, так що задоволений. Більше плюсів, чим мінусів, комфортніше робити, я ж кажу. Ну, а ще ж хочу показати, наскільки комфортно, коли займаєшся notill. Я потратив тридцять п'ять літрів, залив, оце вийшло тридцять п'ять літрів у мене, можна сказати, на десять гектарів посівної кампанії. А якщо по нормативах, то це пішло б тільки, ну, для тракторів на оранку п'ятнадцять-вісімнадцять літрів бере за гектар. Це б тільки хватило оцієї солярки, хто займається по класики, на два гектара пахоти. Ось тут теж холдинг. Це рядом кругом мене є. Переорали вони після сої. Ось яка у мене, який обробіток. Я нічого не робив ніякими, крім своєї сівалки. Який в мене ґрунт, яка в мене рівність. Я тут бігаю третьою передачею, мене не підкидає. А оце отаке вони ж пахали по тому. По сухе тоді ще було. Оце такі грудки. Да, вони зараз розмокли. Але що всяке, ще що тут треба робити? Тут треба їхати чи боронами, чи культиваторами. Сівалка, мабуть, зразу не піде. Хоча зараз сівалки гарні, так що може й піти. Ну, оце вони вже на гектар потратили, можна сказати, літрів. Ще й на моє кидають. Літрів по п'ятнадцять. І ще далі. А я всю комп- компанію провів, я ж кажу, приблизно два літри на одну мотогодину. І яка ось красота. Посіяна була отак пшеничка. В ту сторону отак по діагональки я посіяв тоді покривні культури. Оце таке осталося. Де хуже, де менше. Багато, звісно, попропадало. Та вона зараз чи вже підмерзла даже гречечка. Вона і цвіла, така маленька. Ну, засуха своє зробила. Ось ще й цвіточки є на ній. Тут, да, тут уже ось. А, стоп, даже, даже насіння ось є. Ось. Насіння даже взялося. Хай, хай дві так на такій, на одному цвіточку. В тому році в мене вона була велика і було просто можна було молотити. Ну, вона не в ціні, гречка ще шість гривень давали в тому році за кілограм, можна сказати, це таке саме, як пшениця. Так, смисл його. Ось де теж щось уже так виглядає. Сої я вже додавав. Ну, хорошо. Зараз гірчичка себе мені подобається. Койде цвіте. Койде цвіте. Посіяв тут же ж рядом у мене ось ще після сої, де я в тому році сіяв такі самі покривні, таку саму суміш. По весні я показував, що я скашував його.
Ну, не показував, як скашував, а потім таки позбивав трошки. Сіяв, ну, легше сіять, не так забивалося. І це тепер, змолотивши сою, дождалися, коли пішли в нас опади. І отоже, оце межа у мене сюди іде, зараз тут була пшениця, а це отбив теж ряд, посіяв, теж під діагональкою. Взяв діагональ і посіяв пшеничку. Отакий фон поля, отак виглядає, скільки рештків. Можна сказати, отакий у мене іде обробіток ґрунту. І це є де рештки, ось де комбайн чи останавливався, чи на поворотах. Тут, звісно, тут хватає ось тих, ну, перегниє воно, усе воно не, не помішає полю, а тільки тримає, звісно, вологу. Отака мульча. Прекрасно. Отак була посіяна по прямому соя. Сою сію тільки по прямому, то що коли бризкаю, я становлюся в міжряддя, я вже показував, оприскувач іде, тоді не треба мені ні маркерів, ні меток, нічого. Одміряв дванадцять, пере, перейшов трактором, став у міжряддя і поїхав. Ні одної рослинки за оприскування я не пошкоджую. Так що працюю по notill і багато хто закликає, просто хлопці, не треба довбати землю. Оце вона з вісімнадцятого року у мене тут не було ні плуга, ні культиватора, ні боронок, нічого. Подивіться, скільки в мене тут решток, що воно мішає. Я ж кажу, люди спалюють солому, бо їм воно заважає. Мені просто її не вистачає. Ось є, да, це прошлогодня, може, солома, тойгоднішні рештки, да, це і тойгоднішні рештки покривних культур. А от жито я сію, воно ж слабеньке, то є молоденьке, як сіно, воно, його взагалі зараз і рештків. Воно ось з весни до осені вже немає навіть й сліда. Усе воно перероблене. Ну, може, оце ось, мабуть. Оце, мабуть, що осталося із жита, да. Бо ось такий кущик вирвався, то сьогоднішнє все, воно, можна сказати, вже перегнило і пішло зараз у той, у земельку. Усе. Оце така, такий notill. І за що я хочу сказати, що я своїм невеличким тракторцем і роблю роботу ту, що на таку площу люди купляють мінімум М Т З, Т сорок уже мало.
Ото таке. А я ж кажу, мені дайте ще десять гектар. І я навіть і не задумуюся, щоб і мені. Та і п'ятдесят би він би обробив, не напрягаючись по такому. Я ж кажу, ось прекрасно. Ні ямки, ні бугра, ні грудочки, нема нічого. Все як по природі. Да, трошки поборовся я, побризкав. Ну так я ж скільки шкоди не зробив, як отам, як на тому полі. Он яке груддя, усе, що живе, який черв'як може і був, так він помер. Ті, що аеробні мікроби, закопалися вниз, там погибли, а анаеробні, ті, що знизу без кислороду, уверху погибли. Так що отакі думки. Ну і хочу, хотілося показати своїм глядачам, підписникам, як я зараз хазяйную, розказати також про трактор. Нікого не закликаю робити так чи ні. Ну, кожний вивод своє робить. Да, трошки, що він вроді би слабшенький, але зато ще є ідея, може поставити турбіну на нього, під, якщо воно підвище потужність. Багато дивлюся відео, відклики, що да, потужність трактора повишається. Ну, я думаю, запруч-, запас міцності навіть в цього двигуна є, якщо йому додати там, якщо б, може, хто поділиться своїми думками чи вже опитом, що ставили турбіну на такий, на, на двигун трактора, чи повишається міцність, чи потужність трактора, чи ні. Хотів би, звісно, почути у коментарях, чи совєти, чи поради. Так що отаке. Отаке діло. Продовжую сіяти. Надо посіяти, сьогодні вияснилось після обіду сонечко. Так що тружусь своєю сівалочкою. Лера, як завжди, міжряддя получається в мене тридцять. Виставлена, щоб коли йду я, і навіть зараз трактор іде ось між отут колесо, а один, другий сошничок, отак якраз тут між ними. І це ж так само крайній сошник, і цей сошник якраз по міжряддю. Так само, коли я бризкаю, я становлюсь в оце міжряддя і в те крайнє, і не заважається ніде нічому. Отак. Отак тружусь. Отак виглядають мої покривні культури. Це не тронуті. Ну, тут пошкодження великого нема. Отак рядочки, де збереглося трошки. Я ж кажу, а в основному дуже вона постраждала в цьому році. Ну, є сюди. Хорошо. Гірчичка, да. Соя, о, даже, даже ось стрючок зав'язала. Соя, при-, представляєте. Боротьба за виживання. Посіяна вона була, це двадцятого я червня сіяв, а пішов дощик у нас четвертого серпня. І вона ото посходила і зацвіла. І тут ось стрючочок є маленький, що ж тут тої сойки? А природа треба. Я ж кажу, мені в тому році сподобалася гречка. Хороший був даже урожай. Вона була висока, та й тут ось уже зав'язувалася. Де цвіла раніше, там зав'язувалася. Ну да, багато попропадали. Ну нічого, посію, бо маси немає такої вегетативної, щоб більше рештків було, щоб краще прикривалася земелька, було чому перероблюватися. Так що рішив досіяти. Є падалиця ось трошки, може, я ж тоді сіяв сюди і теж сіяв жито. Ну, щось жито, воно погано взагалі сходить, оця рання посадка чи посів, жито якось погано сходить. Хоча, може, оце і є. Ось, мабуть, і розкущилося койде. Є ще падалиця пшениці. Ну, щось є. Оце, якщо падалиця, так ось як розкущилася хорошо. І зараз сію ріденько, невеликий норма висіва. Воно, ну, на те, що кущилося гарно, то сіємо невелико, а для того, щоб були живі корні у землі постійно, щоб було чим кормитися біоті, тобто углерод, вуглець закашувався, і це є кормом для усієї біоти. І тільки вуглець підвищує гумус, родючість ґрунту підвищує. А як ті добрива азотні та остальні всі фосфорні і так далі, вони ж тільки на урожай впливають, якщо є, звісно, і родючість ґрунту. Так що отаке відео, може й довгеньке, так що вибачайте все. Може і не розказав, що хотів, ну, питався. Так що всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.